Останнім часом на ринку з'явились термошайби SPACER, які зовні дуже схожі на термошайби SPACER від Oscar Group. Дивіться до кінця і розкажу вам, як відрізнити підробку від оригіналу. Зараз продають дешеві пластикові термошайби, які дуже схожі на термошайби SPACER. Вони жорсткі і дуже погано прилягають до полікарбонату і взагалі не захищають його від пилу та бруду. А потім люди дивуються, чому вода затікає під лист і полікарбонат мутніє і тріскається. Термошайби SPACER – це зовсім інший рівень. Вони щільно прилягають до полікарбонату, захищаючи отвори та саморізи від вологи та бруду. І головне, кожна оригінальна термошайба SPACER має гравіювання з крилами Oscar Group. Побачили термошайбу SPACER без логотипу Oscar Group? Знайте, це дешева копія. Шукайте логотип Oscar Group на всіх термошайбах SPACER. Це ваш захист від підробок. Купуйте термошайби SPACER тільки від Oscar Group або у офіційних точках продажу, чи у мережі Епіцентр.
Oscar Group – експерт світлопрозорих рішень.